Здрастуйте, дорогі діточки, як справи? Ну, от і добре, тітонька Сова дуже чекала нової зустрічі з вами, бо вже пора продовжувати нашу незвичайну і захоплюючу новорічну подорож. Перш ніж ми відправимось в дорогу, давайте згадаємо про те, як Новий рік прийшов до Бразилії, країни, де всі-всі від малого до великого обожнюють гру в футбол. Дивимось мультфільм про дідуся Мороза в Бразилії. Увага, увага! В Бразилії на футбольному полі йде справжня спортивна битва між старим і новим роком. Сильний удар, і замість воріт м'яч потрапляє прямо в телевізійний супутник. Ай-яй-яй-яй-яй! Гра продовжується, трибуни ревуть, вболівальники хвилюються, але сили рівні, і команда Нового року ніяк не заб'є гол. Ось тут наш дідусь Мороз, котрий, звичайно, за Новий рік вболіває, вступає в гру. Зараз буде удар. Підтримка вболівальників, розбіг, удар, і м'яч летить прямо у ворота. Гол! Згадали, який незвичайний новорічний матч відбувся в Бразилії. Історія ця жартівлива. Всі знають, що старий рік сам по собі йде і проганяти його не треба. Навпаки, слід під Новий рік згадати все хороше, що було в минулому році. Правда, діти? Молодці, звичайно ж, правда. А тепер дізнаємось, де і як зустрічають Новий рік. Поїхали! В Швейцарії, Австрії Новий рік святкують напередодні Дня Святого Сільвестра. Дуже давно жив один старець на ім'я Сільвестр, який за допомогою молитви приборкав страшне морське чудовисько. Люди боялись, що через тисячу років чудовисько втече з кайданів святого Сільвестра та зруйнує весь світ.
Але цього так і не сталося. Ось люди в цих країнах і радіють до цих пір, і, згадуючи старовинну легенду, під самий Новий рік влаштовують веселі карнавали, а їх учасників називають Сільвестр-Клаусами. В Румунії, в маленькій місцевості під назвою Трансильванія, де за легендою у величезному палаці жив колись відомий вампір граф Дракула, теж дуже весело зустрічають Новий рік. Я знаю це тому, що дідусь Мороз передав для нас, діти, маленький подарунок, мультиплікаційний жарт. Мультик цей про те, що б могло статися, якщо б дідусь Мороз прийшов привітати з Новим роком зловісного графа Дракулу. Дивіться і не лякайтесь! Якось взимку перед самим Новим роком їхав дідусь Мороз через темний ліс в Трансильванії в гості до самого графа Дракули. Страшно було їхати, але що поробиш? Тільки у ворота постукав, як вони самі відкрились, а всередині павутиння та пристрасті всілякі, прямо жах якийсь. А в залі сам граф зустрічає, добрий такий ніби. Але тільки подарунок свій побачив, як крикне. Дідусь, недовго думаючи, давай втікати, а Дракула за ним. Так і ганяв граф за дідусем по всьому палацу, поки не схитрив і подарунок свій спеціальний намордник на Дракулу не одягнув. А ось так під Новий рік приборкав дідусь страшного графа. Як діти злякалися за дідуся? Я теж переживала, а потім сміялась. А ви? Молодці, головне, що все закінчилось добре. І мультфільм про Дракулу, і наша чергова подорож. Настав час ненадовго попрощатися. До побачення, діточки.